Щоб всі розуміли, що ми адекватні і нормальні люди. Ми один раз на півгодини робимо пропуск автомобілів легкових, і все буде нормально, ніхто не буде ні на кого ображатися. Тут не відбувається блокування ніякого проїзду, тут немає порушень чинного законодавства, тут мирне пікетування із вимогами економічними, ніяких політичних вимог. Щоб всі розуміли, що це нормальна, адекватна акція активних громадян вінничан.
Дана акція загальноукраїнська. На мітинги вийшли активісти на Закарпатті і у Львові. В нашому місті пікетувальники представляли громадські об'єднання «АвтоЄвросила», «Дорожній контроль Вінниця», «Дорожній контроль Європа» та «Люстраційний кабінет». Їх автомобілі були щільно припарковані вздовж площі Соборної. Головна мета активістів – привернути увагу громадськості до законопроекту сорок два двадцять три, який не бажає розглядати Верховна Рада України.
Е, Нас не чують, так як комусь це невигодно. Наш законопроект відсовували пару десятків разів, тобто, а потім відкритим текстом сказали, що ми комусь невигодні, що є якісь лобісти, є якісь лобісти, які це все просто лобіюють, свої, свої інтереси.
Ну, на даний час, чому держава не хотіла узаконити нерозмитнені автомобілі, то есть, як вам сказати, понизити акцизні мита і все, тому що більшість Д Т П і крадіжок ну, відбувається саме на іноземних номерах. А даний законопроект передбачає те, що кожній людині за десять євро в місяць буде дана можливість відстрокувати розмитнення і також встати на тимчасовий облік. Що буде, ну, за кожною людиною буде закріплена машина, і тоді виявляти ці крадіжки буде гораздо... Ми позбудемося сразу два мінуса. Один мінус дорогих автівок, а другий мінус будемо знати, хто що вчинив.
Учасники акції стверджують, що у вище згаданому законопроекті прописаний механізм сплати податку сто двадцять євро в рік, внаслідок чого до бюджету надійде додатково сорок вісім мільйонів гривень. Подібний механізм працює у сусідній Білорусії і Молдові, а ще хлопці скаржаться, що якщо влада не хоче прийняти закон, то хай не запускає машини на територію України, адже чимало людей, що купили авто, стали заручниками ситуації.
Люди останні копійки потратили на те, щоб купити ту машину, тому що хоче на чомусь нормальному їздити, а не на цих ланосах, Жигулях, там, Тавріях, які, які не мають взагалі ніякої безпеки.
На «Жигулях», да. За таку суму. Можна
Скільки, скільки людей гинеть на цих наших українських добрих машинах? Яка там безпека? Там ні металу, нічого немає, ні, ні, одної, ні, одно, ні, од- ні одної подушки безпеки немає на наших машинах, нічого.
даже не Євро три. З салона вже не Євро три даже йде. Понимаєте?
Вони хочуть, щоб Євро п'ять ввозили, а самі не випускають навіть таких машин.
Можна їздити і на «Жигулях», але не за вісім тисяч доларів і не за десять.
Да.
Як Ніва стоїть в салоні десять тисяч доларів.
А нормальна машина, ось, Євро чотири, стоїть три тисячі доларів.
Хоча рух транспорту на митниці не було повністю заблоковано, акція завдавала незручностей людям, що перетинали кордон. Черги на пункті пропуску значно збільшились. Майже одразу на місце події прибули представники правоохоронних органів та не втручалися в ситуацію. Як нам стало відомо згодом, до натовпу вийшов начальник митного посту і вів перемовини із активістами. Ті, в свою чергу, презентували йому лист за підписами присутніх зі своїми вимогами. Акція закінчилась о шістнадцятій годині та тривала близько чотирьох годин.